Як дівчині підкачати сідниці та скинути жирок, щоб прийти в класну форму? Насправді дівчата часто питають, як це все правильно організувати, тому пояснюю. Завжди говорю, що є два варіанти розвитку подій. Перший варіант: ти дуже сильно хочеш збільшити свої сідниці, і зараз їх в тебе взагалі немає, тобто ти сильно хочеш додати об'єму. В такому разі це, звісно, важкі силові тренування, де ти качаєш не лише сідниці, а все тіло. А як тренуватись, там варіантів може бути безліч. З боку харчування, якщо ми говоримо про відносно великий ріст м'язів, потрібно буде, звичайно, багато їсти. Тобто потрібно буде поступово підвищувати раціон, підвищувати кількість вуглеводів, це важливо, навіть якісною їжею, якщо ти це будеш робити, якісь приросту жиру в тебе будуть, і це нормально, тому що ти хочеш набрати великий об'єм м'язів, для цього треба мати сили на тренування, треба багато їсти. Потім ти все це просушиш, як вже зробиш потрібні тобі об'єми. Ну, просушиш дієтою, звичайно. Другий варіант – це коли ти хочеш трохи збільшити м'язи та підскинути жирок. Якщо ми говоримо про тренування, в принципі, все так само, як в першому варіанті. З боку ж харчування, для початку я раджу просто почистити свій раціон, навчитись їсти якісну їжу, а не всяке сміття, щоб основа раціону і весь раціон був якісний. А далі ти вже по формі дивишся, по тому, як іде жир, поступово, поступово зменшуєш кількість вуглеводів просто до досягнення бажаної форми. А сили на тренування в тебе будуть, бо в тебе, в принципі, не стоїть задача дуже масивний, об'ємний такий ріст м'язів. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в інстаграм, посилання є в профілі.